У нас сьогодні, у нас така вже, у нас така погана погода. Он кажуть, в Карпатах випав сніг. Марко з Олею пішли на уроки. Маркові ще до школи практично два роки, але він вже ходить на такі спеціальні розвиваючі уроки. А я он собі взяв каву, попиваю. Прохолодно, я в такій тоненькій кофточці, але цей, але тут мені дали такий плед. Накинув на себе плед, попиваю каву і чекаю, поки Марко навчиться. Так що все буде добре. Не встигли озирнутися, тільки заніс квіти наверх, пішли такі похолодання і забрав. Потім візьму, напевно, що в під'їзді винесу, поставлю між порохами на вікні. Я пообрізав гарно, і вони повипускали нові квіти і багато нових пуплінків. І цю, я не знаю, хто розуміється, напишіть, чи можна отако, знаєте, можливо, пообрізати або лишити е, цей вазон взиму, а весною почеренкувати і порозсаджувати. Мені здається, треба почитати на рахунок фукції, що оця фукція вроді би черенкується. Ну, тільки виніс наверх, знов зношу вниз, тому що в нас, мої хороші, перше жовтня. Таке, знаєте, похолодання, в Карпатах випав сніг, мінус три, а в нас це дуже відчувається. В Тернополі дуже холодно. Не люблю я такого раптового похолодання. Оці перепади, вони, ну так, на все погано впливають. Сьогодні в нас, почекайте, бо я вже запрацювався і запутався в днях. У нас сьогодні середа, так, якщо не помиляюся, перше жовтня, середа. Я сьогодні маю такий один день відгулу, не відгулу. Чекайте, візьму тарілочку ще. Відгулу, не відгулу. Ну, факт того, що сьогодні ще відпочиваю. Марко дуже любить таке от печиво Орео. Була новинка Strawberry. Полуниця. Полуничного. Запарив собі каву від нашої двадцять п'ять Coffee Roaster. Вже остання на дні залишилася. Треба нову каву замовити, але це не проблема. Сьогодні замовляєш, вже в кінці дня посилка до тебе прямує, завтра получаєш. О, тому це все швидко. А на вагу побачив отаке от печиво, воно мені здалося, ой, здалося, наче це Орео. А на картинці Орео яке? А, бачите, тут пише Орео, ні. Я думаю, Марко попробував, каже, ні, непогане, але це не Орео. Тут така якась пташка намальована. Ну, не хоче, то, то не хоче, то я сам скуштую. Зараз скав. А, думаю, що то я ще би такого смачного з'їв. Я ж... Я ж заморозив зефір.
Типу заморожений, але щоб він був такий дубовий, як лід, ні, не скажу. М? Ха, які зуби. Кусаєш його, наче м, таке недопечене бізе, тягуче. Тягуче, таке тверде. Ні. Як на мене, заморожений зефір — це не смачно. <laughs> Залишу, нехай розмерзається, розмерзнеться, тоді буду їсти. Зараз поп'ю каву з печивом. Маю сьогодні багато планів. О, але перше і важливе, бачите, як то кажуть, перепрацювався. Банани раніше купили, якось з'їдали. Зараз не з'їдаються ті банани. Ну, але Марко любить, то купуємо час від часу. Що хотів вам сказати. Запрацювався і зазвичай я показники подаю тридцятого тридцять першого числа. Сьогодні в нас перше, а я показники не подав ще. Тому першим ділом біжу, знімаю показники, подаю. Подавати показники потрібно максимум до п'ятого числа. Тому, мої хороші, сьогодні перше. Хто ще не подав показники, всім пригадую, всім нагадую, подавайте показники, щоб не було ні проблем ні вам, ні вашим сусідам. Час летить як вода. Поки п'ємо каву, можемо трошки поговорити, попланувати сьогоднішній день, бо, я кажу, тільки вроді би проснувся, помився, а вже півдня нема. Зараз наберу свою Галю, перукаршу, треба мені постригтися, бо волосся відросло і воно мене вже дуже дратує. Треба мені забігти, забрати посилку в магазин Єва. Були гарні акції. Треба е, побігти на нову пошту. Е, треба Марка з садочку забрати швидше. А, до речі, не знаю, чи у вас є такі е, традиції, але, ви знаєте, я не фанат, але це контролює моя Оля, і Оля це все робить. Зараз я вам трішки покажу. Ви знаєте, Оля моя збирає е, фотографії з телефонів, там на флешку, і раз в півроку друкує то двісті, то триста фотографій. І ви знаєте, все ж таки, як на мене, це правильно, бо телефони ламаються, ноутбуки ламаються. Це, до речі, любов Марка в садочку. О, це ще ті фотографії, бачите, з вагітності. З вагітності. О, дивіться, які тут були гарні фотосесії у нас.
Ось дивіться. Трішки вам відкрию, трішки вам покажу цих моментів нашого життя. Ось. Мій Маркусик, дивіться, які в нього були коси. Які в нього коси були великі. А це ми поїхали в Кам'янець-Подільський, наша була перша подорож. Він ще був зовсім малесенький. Ми поїхали на Бакоту і Кам'янець-Подільський. А це був рочок нам. Маркові був рочок. А після рочку до нас приїжджали теж Ковальчуки. Зараз вам покажу. А ось дивіться. І ми після рочку поїхали в таку першу велику подорож в Карпати. Ось мої батьки. Бо тому що фотокартки весь час додруковуються, видруковуються. А, тут я вам покажу. Ми такі, знаєте, теж перші кроки. Мої перші кроки. Так, зараз я вам покажу. Перший мій крик сталося в дев'ять сорок дев'ять. В дев'ять сорок дев'ять в понеділок, дванадцятого числа, дванадцятого жовтня двадцятого року в Тернополі, пологовий будинок номер два. При народженні п'ятдесят один зріст сантиметрів, вага три триста п'ятдесят, колір очей чорний, колір волосся русявий. Ось дивіться, ті якраз. Бачите, ми все це писали. Моє ім'я не дали тому, що так вирішили батьки. Вибирали між іменами Марко, Данило, Макар. З Олею постійно це щось додруковували, дописували. А дивіться, який, яка була в нього шевелюра. Ми до року часу не стригли Марка. То в нього коси були такі. А, дивіться. Півтори місяці, двадцять другого листопада двадцятого року. Яка руця була. І які нозі були. Бачите, ми це все відмальовували. Ручку, ножку. Ой. Час біжить. Його ніколи не хватає. Нагороджується Барилко Марко за спортивні досягнення. Бачите, як я кажу, мій спортсмен маленький. Добре. Це можна показувати і розказувати годинами. Якось при нагоді я вам детальніше покажу. А зараз біжимо по справах.